Петро асистує потримати мені тут банер. Ми сьогодні приїхали в дитячий простір Ангелики, де ви можете віддати свою дитинку на дошкільну освіту.
Уявляєте собі? Тому нам треба так важливо знати всі літери. Добре, вже був відбій повітряної тривоги. Ми взуваємося і гарненько стаємо біля Вікторії, і йдемо на прогулянку. Добре?
Давайте почнемо з майданчика, тому що він дуже гарний і якраз тут гуляють дітки.
Мушу обов'язково звернути увагу на те, з якого дерева він виготовлений. Виготовлений він з акації, надзвичайно якісного, гарного, міцного, надійного. Крім того, це все дерев'яне, воно все еко і безпечне для діток.
Улюблена мною плетена гойдалка є. Такий собі балансир доріжка. Сюди пісочок, діти собі граються.
Поруч є також дуже гарний, дуже якісно зроблений спортивний майданчик, от де діти також можуть побавитися собі кубиками.
То у вас тут така траса, та? Машинки їздять. Тут така як колія, якийсь поїзд.
Також неможливо не згадати про футбольне поле, а тут, між іншим, тренуються чемпіони світу.
Футбольний клуб називається «Копа», і в них є багато кубків. А зараз ми зайдемо всередину дитячого простору Ангелики, там якраз відбувається урок катехізації, отець проводить. Тут діти залишають свій одяг верхній, у кожного є така наліпка з прізвищем, з іменем і з ангеликом, чи хлопчик, чи дівчинка. Це в них недавно був День сім'ї, і тут фотографії кожної сімейки, кожної родини. Тут ви можете переглянути розклад дітей, їхнього робочого дня. Ну все, тепер йдемо на заняття.
Листочки ставимо отак, бачите?
Горизонтально.
Поставили всі?
Так. Так.
Супер. Добре. Кожен буде мати такого хлопчика або дівчинку. А хлопчикам даємо хлопчиків, добре? Сашкові даємо.
А це дівчинка, це дівчинка.
Іванові даємо. Листочок — це як наше життя. Бачите? При народженні. Воно є таке чисте, біле і гарне. Але кожен з нас встає на своє життя. Бачите? Я теж візьму хлопчика, добре?
Так.
І я ставлю того хлопчика сюди. Зараз ми його приклеїмо, так, бачите? Кому допомогти?
Я, я проклеїла.
Супер. Запалимо свічку.
Так.
Ми зможемо знайти вихід.
Так.
Правда, ми будемо бачити всі речі, які небезпечні, щоб не спіткнутися, правда?
Так.
І тому давайте буде Христос як це світло, добре? Він такий горить і може запалювати інших. І це світло є в нашому житті. І ті життєві клопоти нас так, біля нас так ходять, ходять, десь так крутяться, так, нас десь зачіпають, правда, деколи буває, що ми не слухняні, і багато-багато інших речей.
Це дуже смішно, як вони ходять навколо.
Так.
А коли не
І одного, один прекрасний момент вони так біля нас ходять, ходять, і в один прекрасний момент вони на нас так нападають.
Що стається в нашому житті? Той вогонь символізує кого?
Христа.
Христа. І коли на нас напали ці клопоти, що сталося в нашому житті?
Він. Вона потухла.
Свічка та потухла.
Потухла. Як вона так потухла?
Христос пропав з нашого життя. Наші клопоти витіснили Його із нашого життя. Що потрібно нам зробити, щоб знову вернути Христа?
Запалити свічку треба.
А як ми її повинні запалити? Як, якщо ну, я не можу бачити її запалити, бачите, дивіться, я беру запальничку, та?
Зажигалкою.
Я не можу ніяк запалити, тому що
А ну на скло не ледіти.
скло не горить, бачите? Воно має високу, дуже високу температуру, щоб плавитися. Бачите? Нічого не стається, свічка не запалиться. А нам потрібно в житті щось зробити.
Добре, то зніми.
Що нам потрібно зробити, щоб запалити свічку?
Треба й добру справу зробити.
От добрі справи – це ті речі, які відкидають від нас оце зло. Бачите?
Так.
Воно поступово добрими справами від нас виганяється. Так. І ми його виганяємо від нашого життя.
Дитячий простір Ангелики – це такий християнський простір, де панує любов, добро, де є знання, де є віра, де є радість. Загалом засновником дитячого простору є місія Центр опіки сиріт Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви, яка ще з дві тисячі дев'ятого року опікується дітьми-сиротами Львова та області. Основним завданням цього простору є християнське виховання і цілісне збагачення дитини. І тут піклуються не лише про дітей, але й загалом про сім'ї. Навіть є окремо такі тренінги для батьків, де психологи спілкуються з батьками і допомагають їм потім взаємодіяти з дітками. Тут таке приміщення, де з дітками працює логопед. І що особисто нас з Петром вразило, це шафа з іграшками. Погляньте, як їх багато. І вони всі використовуються для того, щоб дитину розговорити, і вона сама могла якось взаємодіяти з тими фігурками.
У таких класах, крім катехізації, вони ще вивчають спів і драматургію, фізичний розвиток, гімнастика, різноманітні екскурсії, заняття з логопедом, психологом, підготовка до школи старших ангеликів. Е, Музика, так, соціалізація, адаптація, є сімейні дні.
Музика в них ще є, правда?
Так що це величезний об'єм роботи з дітьми.
Тут є маленькі ангелики, це діти віком трьох-чотирьох років. З понеділка по п'ятницю на повний день можна їх привезти з восьмої тридцять до вісімнадцятої тридцять. Але крім того, є ще старші ангелики, п'ять-шість років. В них також Є з восьмої до тринадцятої перша зміна і з чотирнадцятої до вісімнадцятої тридцять, з понеділка по п'ятницю заняття. Групи тут невеличкі, до п'ятнадцяти дітей, але в них є ще кілька місць, тому хто хотів би, зверніть увагу, я під відео залишу всі посилання на їхню сторінку в Фейсбуці, де ви зможете прочитати детальніше, або ви можете їм писати чи дзвонити, контакти теж прописую.
Це матеріали, які ми використовуємо для катехизації. Це є такий матеріал, який називається фетр. Великий плюс – це те, що він повністю розкладається. З нього можна моделювати всі історії. Наприклад, зараз ми виставили історію преображення, так, Ісуса Христа. І для дітей це є можливість показати цю історію наочно, тобто її відобразити. Хтось є читець, який зачитує цю історію. І чуючи цю історію, діти можуть по тих персонажах відтворювати її. Тобто працює уява, активна участь усіх дітей на катехизації, від тих найактивніших, яким можна дати декілька ролей, до таких більш пасивних дітей, яким можна дати якусь одну роль, вони прилучаться до цієї також історії.
Угу.
Підсилюючи використання цього фетру, можна також і якимось наочним, тобто мультиком в кінці, що вони подивляться, от те, що ми відобразили, склали цю історію, зробили цю історію, можна її також і переглянути, побачити, як воно так і відбувається насправді.
Угу. І, звичайно, тут є храм. Є місце, де можна прийти помолитися. Нам отець розповідав, що тут є мощі Святого Миколая.
То так, який є патроном цього закладу і патроном цього храму. Ну, він такий, каже отець, що найближчий до дітей. Ну, воно дійсно так є.
Повільно, не бігти.
Ну і локація зручна. Фактично, сам центр. І ще важливий момент. Ми знаємо людину, яка це все започаткувала, яка цим займається. Ми колись ходили разом е- на прощу до Унева.
В одну школу на
<laughs> Так. Тому впевнені в тому, що показували вам нині. І бачу тут знайомих діток. Тому мами, які відвідують, і тати, які сюди водять своїх діток, можете написати в коментах ваші враження від дитячого простору Ангелики.